Мої вітання глядачам програми «Підсумки день» на телеканалі ГОК. Вівторок, двадцять сьоме листопада, приніс нашому місту такі новини. Перспективи формування міського бюджету дві тисячі дев'ятнадцятого року прокоментував міський голова Дмитро Биков. Щедрий вівторок на підприємствах промислової групи «Феррекспо». Покращуються побутові умови працівників дільниці допоміжної техніки гірничого цеху Полтавського Г З К. Головний фінансовий документ України року дві тисячі дев'ятнадцятого затверджено Верховною Радою минулої п'ятниці. Серед пріоритетів – оборона та безпека, освіта та охорона здоров'я. Видатки головного фінансового документу року сягнули одного трильйона ста дванадцяти мільярдів ста тридцяти мільйонів гривень. Доходи прописано на рівні одного трильйона двадцяти шести мільярдів ста тридцяти одного мільйона гривень. Тобто дефіцит бюджету складатиме майже дев'яносто мільярдів. Уряд прогнозує, що зростання В В П наступного року буде на рівні трьох відсотків. Прогноз інфляції складає сім цілих чотири десятих відсотка. Прожитковий мінімум українців впродовж року зросте до двох тисяч двадцяти семи гривень. Мінімальна зарплата до чотирьох тисяч ста сімдесяти трьох гривень, а мінімальна пенсія до однієї тисячі шістсот тридцяти восьми гривень. Тему державного та місцевого бюджетів прокоментував під час брифінгу міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков. Тож, яким чином впливатиме головний державний фінансовий документ на місцеву казну нашого міста? Дізнайтесь далі.
Підводним камінням може обернутися державний бюджет дві тисячі вісімнадцятого для місцевого самоврядування України, зокрема й для нашого міста. Адже у головному фінансовому документі наступного року передбачено рекордний за останні роки розмір так званих реверсних дотацій, тобто коштів, які держава вилучає з місцевих бюджетів для вирівнювання податкоспроможності територій. дві тисячі дев'ятнадцятого року обсяг вилучень з бюджету Горішніх Плавнів може сягнути п'ятдесяти мільйонів гривень.
На сегодняшний день у нас получается, чем больше город работает, чем больше доходная часть городского бюджета, тем больше идет э, реверсная дотация. Это, иными словами, э, изъятие из, из городского бюджета в пользу э, государственного бюджета. А государственный бюджет уже перераспределяет это изъятие для других громад, где, скажем, идет плохое наполнение.
Загалом міський голова оцінює бюджет наступного року позитивно, хоча остаточні розрахунки ще не цілком завершено.
Перспективы неплохие, но могли бы быть лучше, если бы э, скажем, не нормы и правила, которые нам задают на государственном уровне. У нас э, самый э, непонятный сектор в относительно формирования городского бюджета – это финансирование учреждений медицины, э, потому что э, тут происходит реформа, э, реформа в отрасли.
Наразі міська адміністрація Горішніх Плавнів очікує роз'яснення Мінфіну з приводу того, яким чином відбуватиметься розподіл. Ще один привід дивитися із позитивом у майбутнє – введення в дію від першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року законодавчої ініціативи щодо сплати ренти за користування державними надрами.
В прошлом году народный депутат Украины Константин Валентинович Жеваго вышел с законодательной инициативой, э, касающейся распределения ренты на пользование недрами государственного значения. В нашем случае это железистые кварциты. Э, Такая норма, м, норма, когда местные бюджеты получают э, определенный процент этой ренты, он действует э, на добыче газа и нефти. А вот э, по железистым кварцитам такого никогда не было.
Розгляд цього питання народний депутат ініціював у відповідному комітеті Верховної Ради. Відстоювати вигідну для місцевого бюджету позицію довелось і міському голові Дмитру Бикову.
Эта позиция, она касается не только нашего города, но и, скажем, там, железорудного бассейна Кривбасса, где э, находится тоже пять комбинатов, и им эти деньги не лишние. И вот э, эта норма должна была закрепиться в прошлом году, но уже в ходе обсуждения государственного бюджета две тысячи восемнадцатого года, которое было в прошлом году, год назад, э, значит, э, депутаты согласились, что эта норма должна быть введена. Ну, говорят, давайте введем ее уже не с первого января две тысячи восемнадцатого года, а с первого января две тысячи девятнадцатого года. И таким образом она была проголосована.
Введення в дію цього документу дозволить Горішнім Плавням отримати суттєві додаткові фінансові надходження до міського бюджету.
Для нас это очень-очень важно. Я напомню, что мы предполагаем получить, э, дополнительно в городской бюджет, э, порядка восемнадцати миллионов гривен. Это семь миллионов гривен Еристовский ГОК и, э, одиннадцать миллионов гривен это Полтавский горно-обогатительный комбинат. Э, суммарно для нас это очень важно, потому что мы сможем, э, эти деньги направить в улучшение инфраструктуры города, э, в бюджетную сферу, ме-, медицину, образование, э, социалку.
Нагадаю, міський бюджет Горішніх Плавнів дві тисячі дев'ятнадцятого року буде розглянуто на сесії міської ради у грудні поточного року.
Питання прибирання снігу та дорожні ремонтні роботи на вулиці Конституції обговорили на апаратній нараді керівників підприємств Ж К Г. Деталі розповість Ольга Колодій.
Поки температура повітря не опустилася до нуля і нижче, завданням комунальників стало прибрати снігові завали, які утворилися внаслідок розчищення доріг.
Касаемо э, пешеходных переходов, автобусных остановок, э, перекрестков, там, где отвалами это все дело сваливалось на кучи.
За словами першого заступника міського голови Олександра Чуприни, цей сніг необхідно прибрати при перших проявах потепління, інакше доведеться чекати наступного підвищення температури. Також він акцентував увагу на ремонтних роботах на вулиці Конституції.
То, что успели на сегодняшний день сделать, это положить э, черновой слой асфальта крупнозернистого и согласно проекту. И на, в этом году уже погода не позволяет, то есть верхний слой асфальта надо уже, там другие требования к температуре э, и к погодным условиям по его укладке, поэтому э, было принято решение верхний слой асфальта уже на следующий год э, весной ложить.
Для безпеки жителів міста на місці майбутніх зливових каналізацій на цій вулиці буде встановлено тимчасові решітки. Окрім цього, на апаратній нараді Петро Василюк, директор департаменту житлово-комунального господарства, акцентував увагу на виділенні бюджетних коштів на благоустрій Горішніх Плавнів. Він зазначив, що вектор направлений на облаштування дитячих та спортивних майданчиків. Також Петро Василюк додав, що покращити зручність і комфорт нашого міста може кожен охочий, взявши участь у конкурсі громадських проєктів. Кращу пропозицію буде профінансовано бюджетним коштом.
Щедрий вівторок на підприємствах «Феррекспо». Україна, а разом із нею одна з найпрогресивніших промислових груп, цьогоріч вперше долучилась до участі у всесвітньому благодійному русі Giving Tuesday. Тим паче, що благочинні справи є основою соціальної політики Полтавського, Єристівського та Біланівського Г З К. Вже нині на гірничо-збагачувальних комбінатах розпочато традиційну благодійну акцію, яку саме розповість Наталя Манько.
Коли благочинність – це не просто покликання душі, а й корпоративна політика. Група підприємств «Феррекспо» одна з перших в Україні узяла участь у всесвітньому щедрому вівторку.
В этом году э, Украина официально э, присоединилась к международному э, благотворительному движению э, Giving Tuesday. Это м, «Щедрый вівторок». Э, В этом году в Украине он проводится э, двадцать седьмого ноября, и э, мы И наши сотрудники также э, присоединились к этому движению и активно э, участвуем и будем поддерживать.
Цьогоріч в рамках відзначання «Щедрого вівторка» на підприємствах «Феррекспо» стартує традиційна благодійна акція зі збору коштів для вихованців спеціалізованих дитячих закладів регіону.
В этой акции э, участвуют все сотрудники компании «Феррекспо». Э, Мы установили копилочки на всех трех предприятиях: на Еристовском, Белановском и, конечно же, на Полтавском ГОКе. Во всех структурных подразделениях, в приемных руководителей находятся копилочки, в которые можно передать средства.
Окрім грошових коштів, під час акції будуть зібрані речі, які стануть у нагоді особливим діткам. Їх можна особисто принести у кабінет сто тридцять сім управління Полтавського Г З К.
Мы также э, собираем для деток вещи, э, игрушки, м, э, бытовую химию, книги, э, ну, то, что хочет передать. И э, также приглашаем всех э, эм, сотрудников э, поучаствовать в этой акции, присоединиться к, э, к нашей инициативе и э, поехать в гости к деткам.
Торік подарунки від працівників промислової групи «Феррекспо» отримали вихованці кременчуцьких спецзакладів. Цьогоріч благодійний марафон попрямує до міста Кобеляки. Зібрані під час благодійної акції кошти та речі передаватимуться у кобеляцькі школи-інтернати у День Святого Миколая, тобто дев'ятнадцятого грудня поточного року. Не будьте байдужими, спішіть робити добро.
Нові шафи для одягу, облаштована кухня та навіть тренажерна зала. Все це незабаром буде у розпорядженні працівників дільниці допоміжної техніки гірничого цеху Полтавського Г З К. Наразі там триває капітальний ремонт, після завершення якого соціально-побутові умови робітників значно покращаться. Ремонтні роботи побутових приміщень дільниці допоміжної техніки у повному розпалі. Вже можна оцінити перші результати масштабної реконструкції. Новий кахель, металопластикові двері, пофарбовані стіни, замінена система опалення. Позитивні перетворення помітні неозброєним оком.
Руководство Полтавского ГОКа постоянно заботится об улучшениях санитарно-гигиенических норм персонала. Так, в две тысячи восемнадцатом году еще в гэ тэ цэ было, было принято ремонт, произвести ремонт душевых и раздевалок на тот момент У Г Д М, сейчас это вспомогательный участок горного цеха. Начаты работы были еще весной. Сейчас подходит к концу завершающие работы по первой очереди ремонта.
Окрім виконання ремонту приміщень, закуплено нові меблі, а саме персональні шафи для зберігання робочого та чистого одягу працівників. Також буде облаштовано кімнату для харчування, готовий до встановлення кухонний гарнітур.
Весь поверх, відведений для потреб робітників, в результаті набуде зовсім інакшого вигляду. Змін зазнають душові кімнати. Буде створено і умови для покращення фізичного здоров'я.
Есть э, комната отделенная, да, комната, мы хотим установить там э, дверь и поставить, э, не, в- сделать небольшой как бы спортзал. Есть тренажеры еще, перевезенные с э, гэ тэ цэ, орбитрек, беговая дорожка, велосипед.
Прихильники спортивних ігор матимуть можливість грати в настільний теніс. З-поміж іншого, паралельно тривають ремонтні роботи кількох кабінетів.
Производятся ремонты в кабинетах, значит, старшего механика, вспомогать, э, старшего механика по ремонту горного оборудования, нарядной, там, где будет выдаваться наряд работникам, э, в кабинете техотдела и в, ко- в комнате предрейсового осмотра медика.
Перший етап капітального ремонту позаду. Наступний розпочнеться вже від грудня, а повністю завершити реконструкцію мають на меті в першому кварталі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тарас Зінченко розповідає, що над покращенням побутових умов трударів працюватимуть і надалі. Подібні заходи модернізації впроваджуватимуть на інших дільницях.
Планируется и дальше, и в следующем году п- планируется ряд проведения ряда ремонтов, э, на- направленных на это. В декабре будут, будем рассматривать э, программу защ- защищать, но намечены дальше ремонты душевых и, допустим, участка водоотлива. И здесь непосредственно в рудоуправлении, и, допустим, сейчас на складе взрывчатых материалов для стрелков собирается блок комнаты.
На виконання робіт щодо підвищення комфорту в побутових приміщеннях було виділено три з половиною мільйони гривень. Днями у концертній залі дитячої музичної школи відбувся виступ Володимира Доценка, заслуженого артиста України, професора Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Подробиці у наступному сюжеті.
Володимир Доценко – заслужений артист України з класу гітари, починав кар'єру музиканта як скрипаль. Дуже полюбляв скрипку, але щойно почув гру на класичній гітарі, це стало його коханням, як то кажуть, з першого погляду, зазначає сам професор. У Горішніх Плавнях він уперше.
На гитарной карте Украины, на гитарной, этот город знают, что он, он гитарный город, знают Антона Базилевича. И вот недавно, буквально позавчера, говорили с директором школы в Полтаве. Он говорит: а как вы поедете? Потому что я еду на Барвы Полтавы. Я говорю, с Базилевичем. А, Базилевича знаю. Ну и я знаю, здесь начинал известный гитарист Митрофан Касьяненко.
Грі на гітарі Володимир Доценко почав навчатися у чотирнадцять років, що за музичними канонами досить пізно. Та це не стало перепоною у професійному становленні.
Произведение японского композитора. Я фрагмент наиграю. Ризото Накагава «Ловец мечты».
Анатолій Головня, директор міської дитячої музичної школи, пишається тим, що до концертної зали учбового закладу вдалося запросити людину, наділену визначним талантом. Адже Володимир Доценко, з-поміж іншого, голова та член журі понад тридцяти міжнародних конкурсів, а його музична діяльність була високо оцінена навіть всесвітньо відомим меценатом герцогом Анталом Естергазі. З концертами та майстер-класами він виступає в багатьох країнах світу, зокрема у Німеччині, Швейцарії, Австрії, Турції тощо. І наразі відомий харківський професор – поважний гість в музичній школі міста Горішні Плавні.
Без перебільшення хочу сказати, що сьогодні у нас один із найкращих виконавців України, який підкорював не тільки сцену України, а й міжнародні сцени, який прославився виконанням Віла Лобоса, до речі, є такий, був, вірніше, такий композитор, який написав дуже багато концертів для гітари. Ну, ми дуже, нам дуже приємно, що такі люди, метри без перебільшення, заїжджають до нас в гості.
Ініціатором творчого заходу є Антон Базилевич, викладач музичної школи. Також за підтримку в організації Анатолій Головня подякував і міській адміністрації.
Хочу подякувати за фінансову підтримку міській владі, за те, що нас не забувають, за те, що звертають на нас увагу. Ми працюємо в штатному режимі, готові до нових звершень.
Неймовірно приємно, що наше місто відвідують талановиті люди. З огляду на останні похмурі дні, які охопили країну, гості міста роблять життя горішньоплавнян хоч на крихту яскравішим.
Це уся на сьогодні інформація. Як завжди, далі у програмі «Синоптичний прогноз». Синоптики попереджають про погіршення погодних умов, а Де Ес Ен Ес України про ожеледицю на дорогах, яка вже спричинила чимало Де Те Пе на шляхах Полтавщини. Тож будьте пильними і без нагальної потреби не наражайте своє життя та здоров'я на небезпеку. На все добре!